Ми завжди будемо показувати людям всю правду, всю справедливість і всі прагнення, до яких ми так довго йшли. Для нас Бандера є тою постаттю, який завжди боровся безкомпромісно, який не, не схилив голову до самого останнього дня свого життя. Саме тому ми вшановуємо, вшановуємо його вже восьмий рік підряд смолоскипною ходою. Смолоскип для нас – це не аналогія з нацистською Німеччиною. Смолоскип для нас – це вічна пам'ять, вічна готовність на боротьбу, вічна готовність послідовно захищати інтереси української нації на своїй Богом даній землі. Що ми побачили на тому марші? Ми побачили двадцять тисяч громадян України, рекордну кількість учасників за всі роки незалежності на цьому марші. І цей марш, ця хода дала новий поштовх Майдану. Воно дало йому друге дихання. Ми показали, що Революція Гідності звершилася. Як би тепер не закінчився Майдан, чого б ми не досягли, ми в будь-якому випадку перемогли. Тому що саме перше у змінах в країні та суспільстві має бути зміна у свідомості. А наша зміна свідомості полягла в тому, що ми повернули свою гідність. Є три аспекти нації: своя влада, своя власність, своя гідність. Без своєї гідності ми не можемо здобувати високих стандартів ані в соціальній, ані в гуманітарній, ані в економічній політиці. Допоки ми самі собі не зможемо довести, що ми українці, що ми вільна нація, що ми маємо повністю всі права на своїй землі. Ця революція гідності справдилась. Вона звершилась. І віднині ніхто вже ніхто ніколи нам не зможе сказати, що ми українці малороси, що ми українці нібито забагато вимагаємо, що ми нібито утискаємо національні меншини. Ні. Ми з повагою ставимося до національних меншин. Але національні меншини мусять усвідомлювати, що перш за все над правами людини стає право нації, бо Україна – це мононаціональна держава, ця держава існує заради українців, бо саме українці дали назву цій державі. Саме тому ми є титульною нацією на цій державі. Так, товариство?
Ні!
Тим, хто сказав ні, я можу сказати лише одне, що з часом все прийде. Приходить молодь, яка буде після люстрації, після очищення влади займе вакантні місця і покаже свій професіоналізм і всіх, і свій патріотизм У обласних адміністраціях, у міських радах, у всіх рівнях місцевого самоврядування. Ми покажемо, хто ми такі, ми покажемо, що саме українці, патріоти, можуть змінити цю країну, а не ті кон'юнктурщики та пристосуванці, які перефарбувалися в дев'яностих роках з комуністів у демократів, лібералів і так далі. Краще п'ять років помилок, як сказав один чеський політик, аніж сорок років саботажу. Саме для цього потрібна люстрація. Ми, товариство, готові йти до кінця, готові йти до безкомпромісної боротьби. І ми
Разом з комуністкою Фаріон.
настільки са-, і ми настільки самоутверджені, що ми готові на все. Ми, націоналістична молодь, готові йти на щити Беркуту і готові працювати в обласних адміністраціях чиновниками після того, як буде очищена влада. Тому що для нас все одно. Ми готові будь-якими способами та методами відстоювати Україну. Бо в нас ідея нації в серці і тризуб свободи на витягнутих правицях. Ми нація героїв та переможців. Ми ніколи не здамося, будемо боротися до кінця. Це для нас є визначальним фактором, це сенс нашого життя. Краще один раз злетіти соколом в небо, аніж вічно жити в ярмі. Слава нації! Дякую за увагу, товариство.